Друзі, 29 грудня на вулиці, погода просто офігенна. Саме час протестувати на дальність ще одні сигналізатори, які є у мене в арсеналі. Отже, це в нас Fox міні-мікрони. Батарейки тут поставлені новенькі. Зараз я їх увімкну і попробую, на яку дальність вони будуть працювати з сигналізатором. Так. Отже, вони в нас працюють. Зараз будемо все випробовувати. Отже, відходжу перших 50 кроків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, народ, отже, маємо 50 кроків. Давай! Так, 50 кроків, це, грубо кажучи, 50 метрів. Працює. Ну що ж, давайте тепер відійдемо 70. Так, друзі, отже, 70 кроків. Давай! Так, 70 кроків працює без питань. Давайте додамо ще 20. Так, прийшлося переїхати, тому що не вистачило там <laughs> довжини, коротше. Отже, маємо 90 кроків. Давай! Так, народ, 90 кроків працює без питань, і плюс я під лінією високовольтною. Так що давайте ще додамо 20 кроків. Так, друзі, отже, 110 кроків. Ще раз нагадаю, що в нас є ось там, ось тут електролінії. Давай! Да, працює чотенько. 110 метрів, ну, взагалі без питань. Давайте додамо ще 20. Ви знаєте, походу, міні-мікрони трошечки краще працюють, ніж просто мікрони. Так, отже, 130 кроків. Давай! Бляха-муха, працюють, блін. Що, додаємо ще 20, буде 150 метрів. Так, друзі, отже, 150 метрів. Дивіться, такий він невеличкий, блін. Давай! Ну! Блін, 150 метрів працює. Отже, 150 метрів працює без питань. Плюс, я ж кажу, я прям під електро. Так, друзі, ну що ж, 170 метрів. Блін, це просто капець, блін, 170 метрів без проблем. Блін, ну просто капець, додаємо ще 20. Так, народ, 190 метрів. Блін. Я вже дружину не бачу. Давай! Блін, це просто капець, 190 метрів працює. Народ, я відійшов 220 метрів. Зараз попробуємо.
Блін, народ, 220 метрів працює. Так, народ, блін, дивіться, я просто прямо під дротами. Давайте ось так, зараз відходжу на 250 і подивимося. 250 метрів. У мене дружина ось там, бляха-муха, біля автомобіля стоїть. Блін, я її навіть і не бачу майже. Ми домовилися, що я зараз махну рукою, і вона попробує посигналити сигналізатором. Бля, це піздець, 250 метрів він працює. Блін, 250 метрів і працює. Я просто навіть не вірив, що він на таку відстань буде працювати. Давайте додаємо ще 20. Так, друзі, ну, бля, я вже реально дружину не бачу, бляха-муха. Зараз я махну рукою, не знаю, чи вона мене побачить, чи не побачить. На даний час 270 метрів. Блядь, 270 метрів працює. Народ, я просто далі. Так, друзі, 270 метрів працює. Просто тут так виходить, що дорога чуть-чуть ще у бік іде. І, блін, я вже просто реально не бачу дружину, щоб до неї махати руками, блін. Щоб вона там попіпікала, блін, цим сигналізатором. Але я вам скажу, 270 метрів — це досить круто. Трошечки буде ще часу. Візьму, попробую, наскільки вони тягнуть максимально. Блін, отже, ці міні-мікрони, блін, ну реально набагато кращі, чим мікрони. Чим мікрони MX. Це просто капець. Так, народ, ну що ж, вони реально круті.